Доброго дня! На початок коротко про люки. У Львові є більше 50 тисяч каналізаційних люків і решіток. Вони знаходяться на балансі різних організацій: Львівводоканал, Теплоенерго, Укртелеком, Львівгаз, кабельні мережі та інші установи. Проводиться жорстка інвентаризація всіх люків. Виявлено більше 400 випадків, коли люки або несправні, або накриті підручними матеріалами. Всі ці люки є замінені. Також подані заяви в міліцію про 30 нових випадків крадіжки люків. Чужої біди не буває. У мене велике прохання до всіх, хто бачить, чи несправний, чи, боронь Боже, незакритий вкрадений люк, терміново подайте інформацію на телефон гарячої лінії міста 2975 911. Наступне. На цьому тижні я мав зустріч з депутатами обласної ради. Говорили про новий сміттєпереробний комплекс, який необхідно збудувати в області. Ми отримали від обласної адміністрації пропозиції по 7 ділянках. Зупиняємося на 3. Починаємо готувати документи. Наша задача – збудувати якісний комплекс, щоб паралельно можна було почати процес закриття і рекультивації існуючого полігону. І на завершення. В останні роки ми достатньо багато коштів вкладаємо в ремонти закладів освіти. Але також важливим є наповнення наших класів новітнім обладнанням. На цьому тижні в 18-й школі презентували надсучасне обладнання, яке встановлено в рамках проекту «Відкритий світ», мультимедійні дошки і нові планшети, які діти використовують для отримання нових знань. Приємно було спілкуватися з дітьми, які горіли бажанням отримати нові знання. Плануючи бюджет на наступний рік, ми хочемо передбачити, щоб в кожній школі міста Львова ми змогли закупити такі мультимедійні дошки, щоб діти у Львові вчилися за самими новітніми технологіями. Мудрі діти, мудре місто. Дякую, бажаю всім гараздів.